Так, запис увімкнув. І ще раз добрий день. Тема нашого уроку – це основні інструменти для малювання. Зараз я вам вмикаю демонстрацію екранчику, і ми з вами знову теоретичний матеріал будемо проходити. Да? І в кінці в нас буде якесь завдання з практики. Ну, подивимося, чи на цьому уроці, чи на наступний перенесемо. Зараз в процесі уроку розберемося. Добре? Так, видно вам екранчик?
Да.
Так, ну поїхали. Тоді основні інструменти для малювання. Побудова фігур. Розглянемо інструменти, призначені для побудови фігур. Як ви знаєте, векторна графіка вся складається із якихось примітивів. От, то основні ці примітиви якраз і є в інструментах. Добрий день, Ліза. І є в інструментах для малювання. Да? От один із основних – це прямокутник, еліпс, багатокутник, спіраль. Щоб додати фігуру за допомогою одного із цих інструментів, потрібно клацнути кнопку потрібного інструмента на панелі, перемістити вказівник на робоче місце, натиснути ліву кнопку миші і, не відпускаючи, пересунути вказівник в інше місце і відпустити кнопку миші. Да? Ну, зараз я запустю програму Inkscape. От, і ми подивимося, як це все можна реалізувати. От у нас програмка Inkscape, така чорненька емблемка в неї. Чекаємо на запуск програми. Так, програма, ти запускаєшся чи ні? О, запустилася наша програмка, ось вона, да? От, і ми створюємо новий документ. Файлів наявних немає, да? У нас перший такий запуск. Да? От, значить, створюємо новий документ. Після того, як ми натиснули кнопочку «Новий документ», у нас з'явилися параметри на екрані, робоча область. Да? От, можемо трошечки параметри сховати. Да? От, вибираємо, да, що це буде за розмір. Це буде звичайний альбомний листок формату А4, книжкової орієнтації, от, з параметрами. Да? От тло шахівниця або просто відсутність його, да, колір тла у нас білий. І рамка, показувати рамку полотна. Ми можемо її вимкнути і вімкнути, да, щоб бачити наш малюночок. Да? Тінь від рамки. Можна її показувати, можна не показувати, ну то вже ні на що не впливає, крім як на зовнішній вигляд нашої програми. Так, і ще є зглажування.
Добрий день.
Да? Добрий день. Ми можемо залишити галочку зглажування, і візуально буде виглядати красивіше наш малюнок. От, ну, годиться. Можемо тепер параметри сховати в бокову і от так само їх можемо викликати. І дивіться, всі інші параметри ось тут у нас будуть жити. Так? Ну, давайте поки що сховаємо, щоб у нас основна область наша була тут. Да? Дивіться, як я пересунув. Це я зажимаю на мишки коліщатко, скрол, зажимаю і рухаю нашу робочу область. Да? Можу збільшувати. Збільшуємо, як зазвичай, Ctrl, знову ж таки, скрол. Крутимо вже коліщатко. От, ну і дивіться, основні інструменти. Ось у нас, ось вони, да? Панель основних інструментів. Прямокутник. Вибираємо прямокутник, тягнемо і створюємо прямокутник. Коли ми затискуємо клавішу Ctrl, то в нас будуть пропорціонально малюватися наші об'єкти. Да? От. В залежності від того, якщо Ctrl не затиснутий, дивіться, ну, довільно можемо користуватися. Знову ж таки, якщо ми затискаємо Shift в певний момент, от квадрат, да, потім Shift переходимо, то буде у нас пропорційно збільшуватися всі з Shift. Ну, залишимо як є. От. Так само ми можемо додавати еліпс, так само ми можемо додавати фігури різні. От. Ну, давайте нехай так. У нас є стрілочка для того, щоб пересовувати ці фігури. Також ми можемо створювати. Дивіться, коли ми обираємо фігуру багатокутників і зірок, да, ми можемо обрати. Це буде багатокутник або зірка. Так буде зірка, да, у нас. Знову ж таки, радіуси, відношення, ну і всі параметри ми можемо тут виставляти. Ми можемо збільшувати його, зменшувати. Да? От. І бачимо, да, що змінюється наш параметр нашої зірки, куди вона там вигинається чи не загинається. Да? Так само округленість ми можемо обирати і викривлення різне. Да? От. За допомогою цього параметру. Ну, можна тут створювати різні такі об'єкти. Так, з цим розібралися. І в кожного нашого елементу, дивіться, є на панелі параметрів різні параметри. Як вони будуть створюватися, що вони будуть робити. Да? Ну і так само, тут можна вибрати співвідношення сторін, вертикально, горизонтально, також вибирати Одиниці виміру. Також ми бачимо лінієчку, да, з лінієчкою можемо працювати. І є у нас ще такий тривимірні об'єкти. В презентації у нас вже вони, бачите, не показуються тривимірні об'єкти, бо програма оновлена і вже тут є просторові об'єкти. Так само ми можемо створювати просторові об'єкти. Да? От. І задавати там кути і так далі. Да? От. Коли виберемо, ми можемо дивитися, що з цього вийде. Да? Який буде кут повороту цього об'єкту. Так, створення спіралей. Ще ми можемо створювати з вами спіралі. Да? От звичайна спіраль, але ми можемо задавати кількість витків, ми можемо задавати розходження і радіуси. Да? І таким чином, ну, змінювати параметр нашої спіралі. Да? От. Ну, отак. Розібралися з основними інструментами. Я думаю, там нічого складного, коли вже дійде до задачки основної, то будемо малювати щось, створювати. Да? Форму створеної фігури можна змінити перетягуванням маркерів білих квадратиків або кружечків. Натиснути і перетягувати. От. Ну, давайте розглянемо, як це можна зробити. Давайте повидаляємо зайві, бо ми тут їх багато постворювали. От. Давайте оберемо чотирикутник. Да? От. І за допомогою чого? Обираємо інструмент редагування контурів, і ми можемо з вами збільшувати, зменшувати, скруглення змінювати, да, наш об'єкт. От. І тут, дивіться, з'являється, коли ми обираємо інструмент, ми можемо вже змінювати, да, додавати або прибирати вузли. Можемо розривати в поданому вузлі, можемо об'єднувати, з'єднати позначені вузли новим сегментом, якщо нам це потрібно. Да? Також ми можемо зробити вузли позначені гострими, або зробити це як крива Безьє. Пам'ятаєте, ми таке з вами вчили? Вузли гладкими, вузли симетричними, позначені вузли автоматичними можна зробити. Да? Позначені сегменти прямими можна зробити, можна зробити позначені сегменти кривими. Ну і так далі. Да? Ми можемо що там, перетворити цей об'єкт на контур.
Також показувати контури обрізання, позначення об'єктів. Це вмикається просто кнопочка зображення. От, і показувати елементи керування перетворенням для позначення вузлів. От, це для того, щоб працювати із кривою. Да? От. І показувати обрис контуру без ефектів контуру. Так. Коли вони, ці елементи, не вімкнені, то ми не будемо їх бачити. Якщо вони вімкнені, то будемо їх бачити. Є таке. Ознайомимося з дією маркерів. Інструмент чотирикутник, да, дія маркерів. От у нас є, перетягуючи верхній правий маркер, отримаємо округлені кути. Ось, кругленький, да? Той, що ми з вами перетягували. Можемо отримати скруглені кути. Да? От. Далі. Два інші маркери для зміни розмірів. Ну, тут ми просто змінюємо розмір, да, нашого об'єкту. Якщо ми працюємо із еліпсом, давайте додамо еліпс. От, то ми бачимо, що круглий маркер перетягнути від центра, то виріжемо сектор якийсь. От круглий маркер, коли ми беремо, от, перетягуємо, то ми вирізаємо якийсь сектор, можемо створювати. Да? От. От таким чином. Да? Далі квадратні маркери для зміни розмірів. Квадратні маркери існують для зміни розміру нашого об'єкту. Далі, якщо у нас є інструмент зірка, да, багатокутник або зірка. Ну, давайте виберемо зірку, намалюємо її. От, тут у нас у параметрах 0 зробимо і тут зробимо 0. От, щоб отримати чітку багатокутник, да, або зірку. Нехай буде багатокутник. Да? От. Коли ми тягнемо за наш маркер квадратний, то ми змінюємо просто розмір нашого об'єкту. Ну і можемо крутити його навколо своєї осі. Так, коли ми використовуємо зірку, да, давайте використаємо інструмент зірка і створимо зірку. Да, і зробимо Ну, якось таку зірку, да? У нас є два маркери з'являються, да? Один і інший. І тут ми можемо за допомогою цих маркерів викручувати, робити тут все, що завгодно. Да? От. Можемо працювати з цими маркерами. Інший маркер — розмір і обертання. Да? Є таке. Інструмент спіраль. Да? Тут еліпс написано. Спіраль. Побудова спіраль має на кінцях два маркери. От давайте виберемо спіраль, намалюємо спіраль. От, пересунемо її трошечки, щоб нам було зручніше. От, і спіраль наша має два маркери. Один малює кількість витків, да, інший малює кількість витків в наступну сторону. Да? І все. Утримуванням натиснутими клавіші Ctrl, Shift або Alt дає додаткові можливості при змінюванні форми. Да? От коли ми натискуємо Ctrl, тут нічого не відбувається. Да? Shift, коли натискуємо, також нічого. Alt. Ага, от з Alt спіраль, бачите, як закручується. Отак. Це з Alt. Так, є таке, радіус змінюю. Перш ніж виконувати певну операцію над об'єктами, слід їх виділити, скориставшись інструментом стрілки. Так, вже ми познайомилися, да, виділяємо об'єкт, тоді тільки ми з ним щось робимо. Так, виділити увесь малюнок або його частину. Щоб виділити окремі об'єкти на ньому, можна також, да, Shift затискуємо, клікаємо два об'єкти, там, три об'єкти, чотири. Да. Також можна виділяти область, потягнути і виділити всю область нашу. Щоб виділити декілька об'єктів, розміщених поряд, слід поставити стрілку ліворуч і вище від групи, натиснути, ну, протягнути, да? Так як я показав спосіб протягування. В ході роботи буде виконано прямокутник, який охоплює виділені об'єкти. Щоб вилучити виділені об'єкти, слід натиснути клавішу Delete. Ну, це вже я робив, да? Delete натискуємо і видаляємо його. Приєдналася, добрий день.
Добрий день.
Так, над виділеними об'єктами можна виконувати такі операції. Переміщення, ну, просто переміщення, да, масштабування. Переміщення за допомогою стрілочки. Да, давайте додамо чотирикутник. От за допомогою стрілочки ми можемо переміщати ці об'єкти. Да? Збільшувати, зменшувати різні сторони, грані. Да?
От. Також масштабування. Да? Ну, є, розібратися. Да? І маркери, які нам показані. Якщо клацнути на об'єкт, стрілки змінять вигляд і з'явиться хрестик. От клацнемо ще раз на об'єкт, з'являється хрестик. Це центр обертання. Ми його можемо зміщати. Так? І тоді обертати об'єкт навколо цього центра обертання. Так? Так, як нам подобається. І в нас буде відносно цього центру обертатися і деформуватися наш об'єкт. Так? Швидко обернути на 90 градусів чи проти, чи за годинниковою стрілкою можна на панелі. Да? У нас є на панелі. Так, де у нас тут на панелі? Розташований на панелі параметрів інструментів стрілка. Да, от у нас інструмент стрілка. І ми можемо швидко повернути. Дивіться, змінилося просто тут такий значок, тут у нас оновлена програма, то змінилося. Да? Так само ми можемо віддзеркалювати як вертикально, так і горизонтально, і повертати швидко на 90 градусів. Да? Так, як нам хочеться. Є таке, розібралися. Нахиляння. Ну, з нахиляннями також, з відображеннями ми вже познайомилися. Да? Ми можемо, коли клікнемо ще раз, можемо нахиляти наш об'єкт туди, куди нам хочеться. От, і віддзеркалення. Ось є у нас віддзеркалення вертикальне і є віддзеркалення горизонтальне. Вірніше, навпаки, горизонтальне віддзеркалення і вертикальне віддзеркалення. Так, далі. Під час малювання можна змінити колір ліній і заповнення об'єктів. Для цього потрібно вибрати команду в меню «Об'єкт», «Заповнення» та «Штрих». Відкриється вікно «Заповнення та штрих». От у нас є об'єкт, заповнення та штрих. І от наше віконечко відкрилося. Да? От, і тут ми можемо обирати, да, яке буде заповнення, який буде колір штриха. Ну, можемо там обрати чорний. Да, от. Чорний обрали, у нас буде чорний. Да? Ну і так далі. Також можемо обирати заповнення в вигляді градієнтів, налаштовувати. Радіальний градієнт це буде чи лінійний, чи це буде ще якесь там візерункове заповнення, ну і так далі. Да? Різні, різні, різні параметри. Також у нас є колір штриха, який ми можемо, верніше, стиль штриха, який ми можемо задавати. Да? Це купа різних ліній, то крапок і з'єднання, які в нас будуть. Да? Також можемо виставляти такі параметри. Також ми можемо обирати маркери. От. Тобто закінчувати ми це стрілочками. Так, це актуально, коли ми малюємо лінії. Да? Або вказівники якісь.
От, або крапочками. Є така штука. Розібралися із цим елементом. Вікно заповнення та штрих. Давайте більш детально його дослідимо. От, перше, це у нас, ну, так, по черзі там буде зараз випадати. Перше, це у нас кнопки вибору типу заповнення. От. Друге, це у нас колесо кольорів. Третє, це у нас регулятор прозорості кольору. Насиченість буде. Да? Піпетка для вибору кольору на зображенні, тобто її можна копіювати. Далі, це у нас вибір способу заповнення складних об'єктів. Так, далі у нас перемикати способу вибору кольору. Да? Це або буде колесо, або буде CMYK формат, HLS, RGB, ну і так далі. Да? Далі у нас числовий код кольору. Сюди записується числовий код кольору у 16-річній системі. От. Далі регулятор розмиття об'єкту. Тобто буде він у нас розмитий чи не розмитий, і регулятор прозорості об'єкту. Наскільки цей об'єкт буде прозорий. Да? От. Це коли ми розглядаємо заповнення, да, розмиття і так далі. Дивіться, є колесо, є система CMYK, є система HSV, да, HSL, RGB і CMS. Да, це у нас що у нас показує градієнт і насиченість нашого кольору. Ну, зручніше всього використовувати колесо. Тут такий великий спектр, легко виставити і все з цим працювати. Можна RGB, коли ви знаєте код кольору. Також зручно, або CMYK. Ну, колесо зразу ми бачимо палітру, набрали, вибрали і все. Ще в нас є кнопочка режим змішування, звичайний режим змішування, або їх тут багато режимів. Да? Ширма, темніше, світліше накладання, це вже там певні параметри. Да? Ну і от наша кнопочка заповнення має дірку, лише якщо внутрішній контур направлений у протилежному напрямку. Так, з цим розібралися з панелькою. З панелькою заповнення та штрих. Да? Щоб вибрати колір, потрібно клацнути кільце, вибрати тон, а потім, клацнувши трикутник, вибрати відтінок кольору. Вибираємо тон, який нам там подобається, да? І на трикутнику вже ми вибираємо насиченість, чи це буде світліше, чи це буде темніше, тускліше, ну і так далі. Да? Таким чином можемо вибирати колір. Так, далі, щоб заповнити фігуру було напівпрозорим, слід клацнути відповідне місце регулятора. Ось наш регулятор прозорості. Да? От ми можемо зробити. От, і коли ми підкладемо якусь фігуру під низ, то ми бачимо, що вона буде напівпрозора. Да?
Так, поїхали далі. Розглянемо основні елементи керування, типи заповнення. Да? От перше у нас заповнення відсутнє, видно лише штрих. Ну, давайте оберемо наш об'єкт який-небудь. Да? От. Коли натиснемо, то заповнення не буде. На крестик. Далі заповнення суцільне. Да? Суцільне заповнення вибраним кольором з урахуванням прозорості. Далі лінійний градієнт, плавний перехід від одного кольору до іншого або від зафарбованої до прозорої ділянки. Коли ми оберемо лінійний градієнт, то ми побачимо, да, від незафарбованого до зафарбованого. Да? І ми можемо цей градієнт, що ми можемо? Ми можемо його редагувати. Да? Можемо чи не можемо? Коли оберемо колір інший, да? І поставимо градієнт, ну да, буде також воно працювати. І цей градієнт так буде робити. Да? Так, радіальний градієнт, плавний перехід від центра до країв. Беремо радіальний, і буде у нас радіальний градієнт. Так, і візерунок є у нас. Які у нас є візерунки? Так. Це градієнт не, дивіться, це градієнт також, але бачите, з чотирьох сторін. 1, 2, 3, 4. Такий якийсь квадратний градієнт. І візерунок. Візерунків у нас багато. Різні смуги, шахівниця там є, наприклад. Да? Ну і так далі. Їх можна тут багато-багато різних вибирати. Їх насправді стара картина растер, да? Ну, щось такого плану. Різні візерунки. Так, ще в нас, що тут нам показують? Крім візерунка більше нічого. Ну, зараз ще у нас тут є, дивіться, за зразком. От ми обираємо якийсь зразок, який ми можемо додавати, і вже робити це за зразком. Да? Так, далі у нас є вкладка «Колір штриха». Ось ми її розглядаємо, нашу вкладку «Колір штриха». Давайте заповнення виберемо звичайне, і от з кольором штриха будемо працювати. Так, по-перше, стиль штриха. Да? Колір, стиль. Давайте почнемо із стиля штриха. Бо з кольором все понятно, обрали колір, там, який нам подобається. Ну, у нас от чорний зараз є, він чорний і буде. От. Звичайний, або градієнтний, або відсутність штриха. Ну, є таке. Далі у нас стиль. Давайте стиль. Товщину лінії в вибраних одиницях, міліметрах та інші параметри. Да? Товщину лінії. Давайте оберемо товстіший. Да? Будемо чим товстішим ми його робити, тим він буде збільшуватися. Да? Можемо обрати пунктир, там, знову ж таки, можемо зміщувати цей пунктир так, як нам подобається.
Маркери в кінці можемо обирати. От, бачите, в кінці з'явилася така стрілочка, коли ми її обрали. Ну, або відсутність маркера. Немає маркера, да? І з'єднання, тип з'єднання. Це буде закруглене з'єднання, коли я збільшу, ви побачите, да? Це буде зрізане або гострокінечне. Також самі лінії будуть скруглені, прямі або видовжені. Да? От. І на кінці порядок, який буде. Да? От. Також це все виставляється, цей параметр. І з'єднання можемо збільшувати, зменшувати цей параметр з'єднання. Ну, на цій фігурі не відображається, а на багатокутниках там внутрішнім, зовнішнім буде відображатися. Так, створення графічних зображень, як і звичайне малювання. Процес творчий. Починати треба з простих зображень, які містять небагато окремих елементів. Щоб вилучити фрагменти малюнка, його треба вибрати і виділити Delete. Це вже ми знаємо. Да? Це не обов'язково робити зразу. Усі частини векторного зображення є окремими об'єктами. Їх можна змінити або вилучити в будь-який момент. Щоб краще роздивитися дрібні деталі, можна збільшувати і використовувати інструмент збільшення. Ну, от наша лупа, да, масштаб. От наш є елемент масштаб, змінити масштаб. Да? От коли ми обираємо масштаб, ми можемо з вами або наближатися. Да? Давайте сховаємо цю панель параметрів. От. І в нас, дивіться, є змінити масштаб того, що в нас є на малюночку, змінити масштаб всього, показати, приблизити до конкретної області і або центрувати сторінку у вікні. Прям центр сторінки показало. Ну і можна гуляти, повернутися до попередніх масштабів різних, да, і гуляти з ними. Також можна зробити 1 до 2, 2 до 1 збільшення стандартне, да, або 1 до 1, то, що ми маємо на малюночку. Да? Ну, або просто цим інструментом клікати і от, плюс або мінус. Да? Так. Як і багато інших графічних редакторів, Inkscape дозволяє зберігати наше зображення. Inkscape зберігає у форматі SVG. Файл Inkscape SVG. Да? Як зберігаємо зазвичай, да, файл зберегти. Обираємо зберегти, він нам пропонує, де зберегти, і дивіться, файл Inkscape SVG.
Так, для роботи з документами на панелі команд зібрано кнопки: Створити новий документ, відкрити наявний документ, надрукувати документ і зберегти документ. Ось наша панель, да? І тут ми можемо працювати. Новий, відкрити, зберегти, надрукувати, імпортувати зображення чи експортувати зображення. Да? От наша панелька. Щоб записати зображення растрового формату у файл, потрібно експортувати зображення як PNG. Да, є у нас така штука, експортувати як PNG. Так. О, добрались до найскладнішого. Хто може розшифрувати цей складнющий ребус? Вмикайтеся. Всі бачать ребус? Що тут за...
Да.
Да.
Графічний дизайн.
Ні, не дизайн. Графічний, правильно. Гра без трьох букв. Да, фі, тако, фініш без трьох букв. Це казан. А, ні, чавун, напевно, да?
Графічний редактор.
Графічний редактор, да, правильно. Годиться, молодці. Так, ну дивіться, сьогодні ми з вами познайомилися із програмою Inkscape, з основними її інструментами. Трошечки познайомилися з інтерфейсом цієї програми. Завершаю я, зупиняю презентацію. От, ваше завдання буде вдома встановити цю програму. Посилання я, дивіться, на сайті вам давав. Ось наше посилання на програмку Inkscape для завантаження. Так, вже вимкнув демонстрацію. Давайте вимкну. Так, 10:44. Довгенько ми з вами працюємо. Півгодинки. Так, ось дивіться, на сайті, да, є вже, це за понеділок 15 січня, є посилання на Inkscape. Сьогодні я також розміщу з цим посиланням Inkscape. От, завантажте собі і спробуйте отак от поклацати, розібратися з цими всіми основними елементами. Ну і опрацювати теоретичний матеріал, презентацію. На сьогодні все, діти. Дякую вам за увагу. Молодці, що приєдналися. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.